Чи знаєте ви, чому відбувається листопад? Чому жовтіє листя? Листя зелене, тому що в його клітинах є особлива речовина – хлорофіл. Він потрібен рослинам для того, щоб перетворювати сонячну енергію у поживні речовини. Восени стає холодніше, дні стають коротшими, а ночі довшими. Такі зміни підказують деревам, що скоро настане зима. І дерева починають готуватися до зимового сну. В листках більше не утворюється хлорофіл, його стає все менше та менше, він поступово зникає. Тому листочки згодом стають жовті, червоні та коричневі.